Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо соковиту кукурузу. Для приготування нам знадобиться сама кукуруза, сіль або будь-які інші спеції за смаком, фольга, у мене три шматочки, і малесенький шматочок вершкового масла. І так, в першу чергу я беру кукурузу, беру вершкове масло і ось так от натираю кукурузу. Далі додаю сіль. І все завертаю гарненько в фольгу. Відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.